Мінус 7 кілограмів 600 грамів за 4 тижні. Це вигадка чи реальність? Це реальність. Іноді такі дуже класні результати отримують мої учасники. При цьому це не ідеально. Такі умови були для схуднення. Тому що по харчуванню у нас було трьохразове харчування, більше ми не могли зробити. По-друге, обіди ось в нас були на виробництві. Тому ми просто, вона мені скидувала попередньо фото, він більш-менш збалансований, ми не могли там прорахувати калорійність і по вазі, звісно, але збалансований сніданок і вечеря, режим харчування, вода давали свої результати. Додатково були нічні зміни, 6 змін на тиждень нічних, один вихідний і 6 змін денних. Знову ж таки, один вихідний. Тобто це режим такий нон-стоп, але при цьому організм гарно реагував на наші дії зі сторони харчування, що дуже важливо. І також у нас були питання з роботою кишківника, тобто не щоденне випорожнення. Тому тут ми над цим теж працювали. Це не така проблема, яка вирішується на раз-два, але позитивні зміни теж присутні. Тому немає ідеальних умов. Якщо є бажання і є ті умови, які є, в тих умовах треба розуміти, що я можу зробити, щоб мати оздоровлення, щоб мати схуднення, якщо в цьому є потреба. Якщо вас це турбує, не знаєте, як це вирішити, звертайтесь до мене, проконсультую, надам інформацію за програми, по яким працюю, і, звісно, буду поруч допомагати вам протягом всього схуднення або ж на старті, як уже ви запобажаєте.